Я не був так близько до смерті, як саме в цей березень двадцять другого року.
Саме, мабуть, страшне, що в моєму житті було. Одна помилка і нам кінець.
Ми всі виконували свою роль, допомагали боронити державу.
Вперше в моєму житті так близько помирали діти.
В такі моменти твій розум каже, що тобі потрібно тікати звідси. Це все того не варте, але ти віриш в власні сили і ти далі продовжуєш свою роботу.